Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні вам погратися у гру "Що сниться слону?". Слону сняться слова, у яких є буква С. Тож ми сьогодні повторимо їх. Тож повторюйте, будь ласка, за мною. Що сниться слону? Персик, капуста, апельсин, слива. Що сниться слону? Свічка, стрілка, ананас, сніжинка, сонечко, редиска, кекс, сніговик, чупа-чупс. І останнє зображення, що сниться слону. Персик, капуста, сліди, сердечко, часник, листок, апельсин, слива. Дякую вам, що повторили зі мною слова на букву С. І гарного вам дня, дітки!